Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Працівники СБУ та НАБУ викрили масштабну корупційну схему місцевих правоохоронців. Училищу ресторанного сервісу і торгівлі шукають нового директора. Тернопільським учням показали фільми про героїв. У середу ввечері детективи Національного антикорупційного бюро разом зі співробітниками Служби безпеки України розпочали проведення широкомасштабної операції на Тернопільщині. Як повідомляє прес-служба СБУ, провели десятки обшуків в обласній прокуратурі та поліції. Уже сьогодні повідомили, що вдалося задокументувати факти систематичного вимагання хабарів за закриття кримінальних проваджень на стадії досудового розслідування. Причетні до корупції 11 тернопільських правоохоронців. Відомо, що у кабінеті заступника прокурора Тернопільської області вилучено 50 тисяч доларів. А за місцем проживання заступника начальника головного управління поліції знайдено гранати та набої різного калібру. Наразі тривають слідчі дії. Вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі матиме нового керівника. Обиратимуть його за допомогою конкурсу. Наказ про його проведення уже видав Департамент освіти і науки ОДА. Тим часом триває розслідування у кримінальному провадженні щодо колишнього директора. Подробиці у наступному сюжеті.
Для вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі шукають нового директора. Наказ про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади видали у профільному департаменті облдержадміністрації.
Це людина, яка повинна працювати в освіті не менше 3 років, яка була дотична, власне, до таких навчальних закладів, а все решта її якості, здібності ми будемо, власне, оцінювати на комісії. Людину, яку особисто моя думка призначити, яка не працювала у даному закладі, тобто зовсім інша стороння людина, яка не була дотична до будь-яких виховних процесів в даному закладі.
Поки що ж обов'язки директора училища виконує одна із заступників колишнього очільника Ганна Чорна. Попередній керівник Андрій Каплун, відомий своїми оригінальними методами виховання, наразі залишається в навчальному закладі як викладач.
До кінця навчального року він пропрацює. Одне питання і одна умова – це, ви знаєте, що ведеться кримінальна справа. За рішенням кримінальної справи, якщо буде доведено всі порушення, які проводив директор, Він може бути звільнений і набагато швидше.
Тим часом деталі справи продовжують вивчати правоохоронці. В поліції розповідають, у рамках провадження допитали близько 80 працівників навчального закладу.
Ми знайшли корупційні діяння, де вже складено протокол на цього ж Каплуна. Ми звернулися в відділ в обласної адміністрації освіти і науки з метою проведення службового розслідування того факту і інших, а також відсторонення його від посади не в рамках кримінального провадження після повідомлення про підозри, а за результатами виявлених ганебних фактів. Ну, як вам відомо, він звільнений від цієї посади.
Окрім корупційних, зі слів працівників поліції, в рамках кримінального провадження перевіряють інформацію і про інші зловживання.
Нам необхідно якісь первинні документи, витребувати інформацію про нарахування заробітної плати. Можливо, вона незаконна була, в тому числі членам його родини. Це ми звертаємося з запитом через суд з тимчасовим доступом, і за декілька днів лише нам дають таку інформацію, яку ми можемо проаналізувати і зробити певні висновки.
Працюють правоохоронці із молоддю, однак тут, кажуть, зіткнулися з труднощами, адже і учні, і їхні батьки зі слідством співпрацюють не надто охоче. При повторних допитах, розповідають поліції, молоді люди вже не такі категоричні. До прикладу, із 30 осіб в результаті лише троє підтвердили, що їх залучали до різних робіт, перш ніж їм виповнилося 16.
Кожен день двоє працівників в цьому навчальному закладі, які допитують дітей, ну, але тільки з трудності, тому що мусить бути батько або мати, або старший брат. Більшість з них, як я зазначив вище, що не зацікавлені в тому, щоб посприяти, у зв'язку з тим, що вони мотивують це. Ми тут навчаємося, нам тут випускатися, ви справу розслідуєте, направите до суду, ну, але чи щось воно змінить для нас. Тобто ми з метою, щоб діти не були залякані, все ж таки профілактику провели, виступили перед трудовим колективом, перед дітьми виступили.
Вже коли ми готували сюжет до ефіру, з'явилася інформація про те, що колишній директор знову порушив закон. Як повідомили правоохоронці, зі скаргою на побиття свого 15-річного сина звернулася мати одного з учнів. Зі слів хлопця, екс-очільник кілька разів вдарив його в обличчя за те, що поконфліктував з викладачем закладу, яка, до слова, є донькою Андрія Каплуна.
Рік, як не стало предстоятеля Української автокефальної православної церкви митрополита Мефодія. Нагадаємо, владика був уродженцем Тернопільщини, людиною, згадують його друзі, дуже патріотичною та відданою. Рік тому Українська автокефальна православна церква втратила свого предстоятеля – митрополита Мефодія. Родом владика був із Тернопільщини, а саме із міста Копичинці. Тому багато часу глава УАПЦ проводив саме на своїй малій батьківщині.
Кожного разу богослужіння в храмі Різдва Христового збирали величезну кількість богомольців. Бувало таке, що людей було в храмі настільки багато, що вони виходили аж на цілу вулицю Руську, де проїжджа частина була. Стільки багато людей приходило на ці богослужіння. І сьогодні хотілося б нагадати всім тим людям, що Потрібно про нього пам'ятати кожного разу, намагатися робити все можливе, щоб продовжити його працю, її ті наміри, які він декларував кожного разу в своїх проповідях, посланнях і навчаючи людей.
Пріоритетним у житті владики, пригадує його помічник, було створення єдиної в Україні помісної церкви.
Я мав можливість працювати з митрополитом Мефодієм з 2007 року до початку 2013 року. Я виконував різні послуги біля владики, будучи його прес-секретарем. Хотілося б ще раз згадати про ту величезну працю в будівництві церкви, яку він розпочав. Можливо, йому не пощастило завершити її, але все ж таки він залишив свої наміри. Сьогодні будівництво церкви помісної – це життєво необхідна річ для того, щоб зберегти Україну цілісно і все ж таки досягнути цього європейського майбутнього, про яке ми всі так мріємо і так багато говоримо.
Також митрополита Мефодія згадують як людину патріотичну та віддану. Кажуть, при будь-яких життєвих складнощах владика умів дати мудрі поради.
Особливо мені сьогодні не вистачає його як мудрого порадника, його мудрих думок, порад. Завжди згадується, коли після подій Майдану ми з ним спілкувалися, він сказав таку фразу, що сьогодні багато хто молиться за те, щоб Україна була багатою. Насправді вона вже є багатою, і саме тому нам всі заздрять. Сьогодні Україні не вистачає єдиного – це державного розуму. А він був не просто церковним архієреєм, він був справжнім патріотом своєї країни.
Дякуючи йому, я написав багато пісень на духовну тему, розпинайте Христа, «Молюся Боже за твій день». І завжди йому показував пісні, спочатку тексти розказував, він каже: «Степан, це дуже добре». Мав честь мати від митрополита мати нагороди. Нагородив мене першим орденом князя Костянтина Острозького. Ось. Але суть не в тому, це була десь, скажімо, якась така оцінка моєї скромної особи, моєї скромної роботи. Ось. Але саме головне, що я ще раз кажу, що в спілкуванні із ним в мене народжуються ці пісні духовні.
Нагадаємо, помер владика на 66-му році життя у Києві від тяжкої недуги, а похований у Тернопільській церкві Різдва Христового. Уже кілька років поспіль у Тернополі капітально ремонтують колонки-качалки. Цьогоріч комунальники цю роботу планують продовжити. Коли почнуть і скільки це коштуватиме, дізнавалися наші кореспонденти.
Альтернативним джерелом водопостачання при аваріях на мережах чи планових зупинках насосних станцій є колонки-качалки. В Тернополі їх більше півсотні, але чимало потребують оновлення.
На даний час в місті Тернополі на балансі КП «Тернопільводоканал» знаходиться 67 колонок-качалок по всій території міста. Близько 20 колонок знаходяться, скажімо, в такому В непридатному стані, тобто вони потребують капітальних вкладень, капітального ремонту, відновлення роботи їх, тобто ремонт самого обладнання, ремонт свердловини, на якій вони знаходяться.
Минулого року за виділені кошти з міського бюджету, а це 250 тисяч гривень, вдалося капітально відремонтувати три колонки-качалки і привести прилеглу територію у відповідний стан.
Протягом року практично, бо шукалась підрядна організація, відповідно, там відновлювалися і обсадні труби, і прочищалися свердловини <clears throat> буровими машинами, і відповідно проводилася повністю заміна обладнання тих колонок-качалок, проводилася, значить, благоустрій території прилеглої.
Цьогоріч також проведуть капітальні оновлення кількох колонок. В першу чергу звернуть увагу на ті, котрі потребують найбільших оновлень.
Виділені кошти на утримання колонок-качалок, їх в належному стані 160 тисяч гривень, і на проведення капітального ремонту колонок-качалок 320 тисяч гривень.
Андрій Дроздовський зазначає, не у всіх колонках-качалках Тернополя вода є питною, проте вона придатна для технічних цілей.
Активна тернопільська молодь вже вкотре долучається до міжнародного екологічного руху Let's Do It World. Цей рік не стане винятком, проте, аби долучити більше людей, пропонують. Спершу прибираємо, потім фестивалимо.
Всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою» є частиною міжнародного руху «Let's Do It World». Тернопільські активісти не перший рік долучаються до такої ініціативи і кажуть, це дає результати.
Акція проводиться в Україні вже вшосте. Щороку наша громадська організація «Файне місто» проводить її саме в Тернополі і координує як область, так і місто. В місті взяло участь приблизно до 2000 осіб на локаціях міста, це не враховуючи школи і дружні організації. Зібрали разом близько півтони сміття, вивезли. Загалом це тільки центральної локації була парк Загребеля того року. По області вийшло приблизно 7-8 тисяч людей.
Вікторія Микитюк розповідає, порівняно із минулими роками цьогорічне прибирання планують більш масштабним.
Головна локація у нас буде цього року – це парк Шевченка, в принципі, де буде проходити і фестиваль «Чистофест». Вирішили розмахнутися. Вже не буде у нас, того року було три основних таких локації. Цього року в нас вже є 11, не враховуючи шкіл і дружніх організацій, які прибирають окремо не 23 квітня, в принципі, коли запланована акція.
Христина до всеукраїнського руху долучиться вперше. Впевнена, спільними зусиллями можна зробити нашу країну чистою.
Що наша територія, наша Україна повинна бути чистою, місто чисте.
Щоб нас старші люди не називали свиньми, вибачте за слово. Ну, Україна повинна бути чистою, і ні одна людина не повинна викидати сміття на вулиці, так як є і мусорні баки, і різні смітники на вулицях.
Аби заохотити і залучити більше людей до прибирання, у 2015-му також вирішили організувати екологічний фестиваль. Минулого року в рамках «Чисто фесту» проводили велозабіги, лекції та тренінги. Тепер розважальну програму хочуть розширити.
По Чистофесту, що заплановано, це буде велика насичена програма на острів Чайка з музичними виступами, з майстер-класами з того, як зі сміття можна зробити якусь гарну штучку, там приємну для декору вдома, що не все сміття є сміттям. Ось в такому плані буде насичений фестиваль, будуть насичені майстер-класи, зустрічі. Ну, в принципі, програма насичена, обіцяє бути дуже драйвово, кльово.
Координатори закликають приєднуватись до акції, яка відбудеться 23 квітня, всіх небайдужих жителів Тернопільщини.
Люди, Майдан, герої. Це 5 короткометражних фільмів про героїв Небесної Сотні з Тернопільщини. Глядачі телеканалу ІНТБ уже мали змогу їх побачити в ефірі. Сьогодні ж кінострічки показали і учням 12-ї школи, саме тої, де вчився один із героїв.
Назар Войтович, Устим Голоднюк, Олександр Капінос, Ігор Костенко, Василь Мойсей, Василь Аксенин та Тарас Слободян – новітні герої України. Це наші краяни, які під час Революції Гідності стали воїнами Небесної Сотні. Аби вони і далі жили в спогадах людей, телеканал ІНТБ створив серію фільмів «Люди. Майдан. Герої». Після показу в ефірі автори стрічки вирішили показати її і в школах.
Під час фільму ми використовували фактично на кожному герою є свідчення однокласників, вчителів, педагогічного складу, директорів шкіл. Вони розказують, як в них проходило їхнє дитинство, розказували про те, які в них були успіхи, як формувалася власне їхня ідейна свідомість. Тому я думаю, що це буде корисно почути, побачити кожному учневі школи. Я думаю, їхні серця не залишаться байдужими.
Покази фільмів відбудуться в кількох школах міста, в кожному мікрорайоні. Учні 12-ї школи колегіуму патріарха Йосифа Сліпого отримали змогу побачити стрічку першими. Колись у її стінах навчався один з героїв Небесної Сотні Тарас Слободян. Його добру вдачу там пам'ятають досі.
Дуже поважний, серйозний хлопець. Він дуже добре вчився, активним був, брав участь у громадському житті школи. Я його дуже добре пам'ятаю. Він завжди мав свій погляд на життя, свою життєву позицію.
Я з цією людиною 10 років відівчився в школі і Не можу згадати ні одної ситуації, в якій б я міг сказати, що це є людина погана чи поступила неправильно.
Кадри про Тараса Слободяна учні школи, яка його виховала, дивилися особливо уважно. Тернополянин, учасник Революції Гідності, зник у грудні 2013-го. Аж в березні 2014-го його знайшли закатованого на Сумщині. Ці та інші факти у багатьох викликали сльози і жаль. Кажуть, враження навіть важко описати.
Мене дійсно вразило те, що в нашій країні є такі мужні люди, особливо на нашій Тернопільщині, які готові дати своє життя за нас. Герої не вмирають.
Пишаюсь, хоч він вчився давно, але ми будемо завжди брати приклад з такого учня відважного, який ну, відстоював права всіх нас на Майдані і загинув за це. Потрібно по школах частіше показувати такі фільми, щоб діти бачили, що є в нашій країні такі герої.
Фільм «Люди. Майдан. Герої» до неділі ще транслюватимуть на телеканалі ІНТБ. Також найближчим часом його покажуть у 18, 24, 27, 6 та в першій школах. Після чого переглянути стрічку можна буде і в палаці кіно, що на вулиці Івана Франка, 8.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Побачимось уже завтра. Залишайтесь на телеканалі ІНТБ.